Я думаю, ви зараз ошалієте від того, що в мене для вас є. Maserati Grecale. Все правильно, ви не помилились. Це канал Карбід. А те, що я за кермом новенької Grecale з салону, говорить тільки про одне. Ми оголошуємо новий збір. І підтримкою цього збору виступить саме вона. О, так! Уху! Це далеко не перше авто, яке допоможе нам зібрати чим більше коштів на потрібні речі для підтримки сил оборони та гуманітарних цілей. І всі зібрані кошти до копійки туди. За цей час нас було, вважайте, все. І суперзаряджена Mazda 3 MPS на 638 кінських сил, і Alpina B7, і Jaguar XJ, і гібридна Panamera, і Ford Mustang, Tesla 3 Performance, Alfa Romeo Stelvio. Фу, скільки всього було, правда? А ще ж був Тайкан, був Зікр, та й Мазераті насправді вже також була, але тільки Леванте. Це наш 15-й збір, і я не знаю чому, але я його якось сприймаю, чи то ювілейним, чи то ще якимось, ну ось так. А може це просто Grecale так впливає, знаєте, от. Суцільна емоція. Але давайте до справи. Тож, ця Maserati Grecale може стати вашою за донат від 500 гривень кратно 500 гривень. Тобто 500 гривень – це один шанс стати власником цієї Grecale, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень, припустимо, це 20 шансів. Тому, якщо ви бачите мене вперше, ви, скоріш за все, знаєте прекрасно, що робити з цим QR-кодом, хоча мені здається, що легше і простіше перейти за посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео, воно буде вести вас на банку в Монобанк. Кому там донат і полетіли. Але якщо ви бачите мене все ж вперше, то краще подивіться це відео далі. Там будуть всі деталі. Цього разу ми знову ж розіб'ємо зібрану суму на два напрямки. Частина піде на дронопад від благодійного фонду «Повернись живим». Це те, що дійсно працює і дуже необхідно не тільки зараз в моменті, а й в подальшому. Від цього буквально залежить життя і безпека кожного з нас. А друга частина зібраних коштів буде направлена на підтримку 250 підопічних благодійного фонду «Таблеточки».
Я думаю, всі так чи інакше знайомі з їх роботою. Благодійний фонд «Таблеточки» вже 14 років щоденно допомагає українським родинам перемагати рак, а лікарям рятувати життя дітей з онкозахворюваннями.
Діти – це найбільш тендітна частина нашого суспільства. Вони живуть завдяки турботі і захисту, повністю покладаючись на дорослих. Але є виклики, з якими одна родина просто не здатна впоратись сама. Тим більше зараз, коли маленькі українці змушені дорослішати між двома війнами – власною і нашою спільною. Тому ми так і вирішили цього разу. Хто ми? Ми – це канал Карбід, і особисто я, Мінтус Ярослав, я відповідаю за медійну частину, збір та передачу коштів. Благодійні фонди «Повернись живим» та «Таблеточки», які відповідатимуть за цільове використання зібраних грошей. І ознайомитись з їх звітами ви можете на їх ресурсах, посилання будуть внизу. А також юридична фірма ASTERS, які і зробили, ну, скажімо так, найбільший донат в нашу ось цю спільну ініціативу. Вони придбали для нас цю Maserati Grecale.
ASTERS – це найбільша українська юридична фірма з глобальною присутністю. Їх офіси є по всьому світові, включаючи Лондон, Брюссель та Вашингтон. ASTERS 30 років на ринку та мають репутацію найдосвідченіших спеціалістів у сфері.
А ще вони виділили понад 20 мільйонів гривень на підтримку сил оборони від початку повномасштабної. Вірніше, понад 20 мільйонів гривень і Мазераті.
Про неї я вам окремо розповім на інфокарі, бо ж огляду в нас так і не було. Але коротко, ну, наприклад, комплектація 300 HP. Це більш нафарширована GT, грубо кажучи. 300 кінських сил, 450 ньютон-метрів крутного, шкіра в салоні. Вірніше, салон в шкірі, враховуючи, що вона тут реально скрізь. Словом, насправді ж, якщо вам дуже кортить, можете подивитись останній що по чому про цю модель. Це от саме з тієї партії автомобіль.
І окей, це я підбив ASTERS на купівлю саме Grecale, тому що, ну, знаєте, першочергова ідея каналу була в тому, щоб знаходити авто, які ви навряд чи можете собі дозволити. І я вважаю, що на сьогодні, ну от в моменті, ось це авто максимально відповідає такому запиту, ну, в своєму бюджеті.
А бюджет в нашому випадку, на секундочку, 70 тисяч євро. Втім, я переконаний, що ви цілковито розумієте сам сенс наших зборів. Авто – це тільки бонус, який просто може додати трохи інтриги в сам збір і підштовхнути тих, хто вагається.
Мета ж в нас одна – побороти навалу зайвохромосомних та підтримати тих, хто в цей момент потребує найбільшої допомоги. Отож, час говорити про правила. Що і до чого.
Для того, щоб підтримати наш збір та стати потенційним власником, принаймні, цієї Maserati Grecale, вам потрібно зробити донат на суму від 500 гривень, кратно 500 гривень. Тобто кожні 500 гривень – це один умовний шанс. Більше донатів, більше шансів. Але якщо ви донатите, а можна донатити будь-якими сумами, якщо ви донатите, скажімо так, не кратно, наприклад, там задонатили 3200, то рахуйте, що це буде 6 шансів, а ось ці 200 залишкових гривень – це буде ваш просто добровільний внесок. Знову ж, робити донати ви можете будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Єдине прохання, вірніше, навіть не прохання, а вимога, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і, головне, номер телефону під час донату в полі ім'я і в полі коментар. Особливо, якщо ви не клієнт Монобанку. Інакше вас буде вкрай складно ідентифікувати. І навіть якщо ви клієнт Монобанку, теж вказуйте, тому що так просто елементарно буде мені легше вийти з вами на зв'язок. Збір триває до кінця доби 28 грудня 2025 року, тобто до 23:59 за київським часом. Визначення переможця відбудеться 30 грудня о 19:00 тут, на цьому каналі CarBit, в прямому ефірі за допомогою сервісу Random.org. Якщо будуть якісь зміни, я вам обов'язково про це повідомлю десь тут на цьому каналі в розділі «Спільнота», тому не забудьте підписатись, до речі, щоб нічого не пропустити. А також я буду повідомляти в телеграм-каналі цього проекту. Теж посилання буде десь знизу, там жодного спаму, тільки якісь важливі речі. В принципі, я думаю, що це все. Схоже, це буде найкрутіший подарунок комусь з вас під ялинку, ну, принаймні з тих, які взагалі можна було б собі уявити. А ще це реально буде плюс до безпеки кожного українця, який знаходиться в Україні, і буквально життєво необхідна допомога тим, хто її реально потребує. Дякуємо ASTERS, дякуємо таблеточки та «Повернись живим». І, звісно ж, заздалегідь я дякую вам. Далі більше.